Вітаю в ефірі новини у студії Євген Коптів. На Монастирському острові місцевий житель поранив ножем знайомого. сорокашестирічний постраждалий у лікарні. За даними поліції, під час відпочинку між чоловіками виник конфлікт і зловмисник ударив ножем потерпілого у груди. Нападнику повідомили про підозру. Ліквідація аварії на мережах водопостачання та перевірка укриття. Наш ефір продовжує традиційний звіт роботи чергового по місту. Директор комунального підприємства «Дніпроводоканал» Юрій Гамазинський побував на декількох локаціях і перевірив виконання ряду доручень міського голови Дніпра. Разом з ним там побувала і наша знімальна група.
Проспект Олександра Поля, дев'яносто. Тут замінюють аварійну ділянку водопроводу. Довжина цієї частини водогону дванадцять метрів.
Міняємо водогон діаметром сто вісім міліметрів, будемо міняти на пластик, у якого гарантія сто років. Який краще, в ньому не залишається бруду, внутрі не накопичується, не накопичується.
Протягом дня до комунального підприємства «Дніпроводоканал» надходить до шістдесяти заявок.
Заявки ми намагаємося закривати день у день. Ну, є такі інколи заявки, що перехідні, але це, це рідко.
Починаючи з першого червня до підприємства надійшло майже п'ять тисяч заявок. Укриття ліцею номер сто сорок два одночасно може прийняти тисячу сорок дев'ять осіб. Тут облаштовані місця для сидіння, вбиральні, є аптечка та запас питної і технічної води.
У нас є кімнати для психологічного розвантаження для дітей, є кімната, якщо люди будуть з тваринами також. І є кімната для, з дітьми маленькими, для немовлят, там є для пелінання місце.
Укриття працюють цілодобово.
Є все, що необхідно, щоб необхідно для укриття. Є показчики і на вулиці, і в приміщенні, згідно яких можна легко знайти вхід до укриття. Є запасний вихід.
Перечекати небезпеку тут можуть як учні і вчителі закладу, так і місцеві жителі.
Вчора вночі Дніпро зазнав ракетної атаки. Удар прийшовся по цивільній інфраструктурі. На місці наразі перебуває наш журналіст Микита Доброславський, який розкаже, яка ситуація на місці наразі. Микито, тобі слово.
Вітаю, Євгене. Так, дійсно, двадцять п'ятого серпня відновив, відновив свою роботу автовокзал. Нагадаємо, що День Незалежності у Дніпрі розпочався з ракетного обстрілу. Тоді вимушено перенесли відправку всіх автобусів в інше місце. Тож сьогодні відправлення знову відновилося по всім платформам. Е, також відновилося і продаж квитків, щоправда, поки не всі каси працюють, але їх можна придбати онлайн, там вже майже всі доступні Розклад і відправлення. Тож сьогодні можна сказати, що відновляється, ще раз кажу, робота між містами та між областями. Наразі відкриті всі напрямки. Що стосується привокзальної площі, то, як ви можете бачити, за моєю спиною ще проходять ліквідаційні роботи. На їх усунення, кажуть, знадобиться певний час. Будемо далі слідкувати і тримати вас в курсі. Студія.
Дякую. Це був наш Микита Доброславський з міського автовокзалу, де напередодні був прильот російської ракети. І, як нам стало відомо, Дніпровський автовокзал запрацював. У звичайному житті перевозив дніпрян по місту, а зараз з автоматом боронить Україну. Володимир із позивним «Рідний» більше року захищає нас на фронті, але в колективі про нього не забувають. Колеги підтримують чоловіка не лише морально, а й допомагають із необхідним. Свою історію Володимир розповів нашим журналістам.
А скільки ви за кермом?
С восемнадцати лет. Уже двадцать два года.
А самі навчались чи, може, батько?
Мене ще батько навчав чуть ли не с годика. Садил на колени, я вначале рулил, пока потом, пока не доставал до педалей.
Вже більше року пана Володимира можна побачити не за кермом міських маршруток, а у військовій автівці. До травня дві тисячі двадцять другого року чоловік працював водієм громадського транспорту. За декілька днів до двадцять четвертого лютого Володимир переніс операцію на коліні. Але навіть це не завадило Володимиру піти захищати країну. Щойно одужав, відправився до військкомату.
И у меня была реабилитация, я не мог нормально еще ни ходить, ни бегать. И я прекрасно понимаю, что там на войне надо двигаться, носить тот же самый бронежилет, это все нагрузка, это на ногах. И пойти туда, чтобы потом подвести своих побратимов, я не пошел. Когда прошло время, я почувствовал, что нога меня не беспокоит, и это настал май месяц. Я пришел в военкомат и пошел воевать.
Як розповів сам Володимир, на роботі водієм були як позитивні, так і важкі моменти. Але завжди поруч був дружній колектив, який підтримує чоловіка і зараз.
Придбаний е, моїм підприємцем, в якому я працював. Это полноприводный автомобиль, который спасает наши жизни, моих побратимів. Э, Пользуемся им каждый божий день.
Це авто не таке велике, як автобус, але справляється з перевезенням людей на фронті не гірше, розповідає захисник.
два и пять турбодизель. Э, машина быстренькая, экономная в тот же самый момент. Но сравнить с автобусами, с которыми я ездил, как бы невозможно, потому что там двенадцать метров длиной, пятнадцать тонн весу, э, свои объемы. Он, автобус в своем роде тоже комфорт, комфортный, но, увы, на войну на автобусе не поедешь.
На підприємстві скучили за Володимиром, але водночас неймовірно пишаються своїм колегою. І надалі робитимуть все, аби допомагати йому, підтримують воюючих і у профільному департаменті.
У нас багато людей, які йшли захищати нашу країну, як з комунальних підприємств, так і з приватних автотранспортних підприємств. З боку керівників цих підприємств постійно тривається зв'язок з нашими, з їхніми працівниками і максимально здійснюються заходи з допомоги.
Володимира вдома чекають маленька донечка, син та дружина. Вони та всі українці надихають чоловіка боронити нашу країну, а нас надихають наші герої. Дякуємо їм і продовжуємо працювати заради нашої перемоги.
І наразі оголошено повітряну тривогу, прохання до всіх прийти в укриття. Всього тринадцять, а вона волонтерить на рівні з дорослими. Дніпрянка Марія Граділенко творчо підійшла до справи. Збирає гроші на потреби Зе Ес У з допомогою виробів рукоділля та кондитерством. Свою історію вона, юна волонтерка, розповіла Анастасії Шуляк.
З першого дня Великої війни тринадцятирічна Марія Граділенко збирає кошти на потреби армії. До волонтерства підійшла творчо, виготовляє прикраси та випікає пряники.
Саме тут я виготовляю свої прикраси з епоксидної смоли, і зароблені кошти я віддаю або на волонтерство, або на різні збори. А на цій кухні ви, ми випікаємо смачні пряники на різні ярмарки або також на продаж.
Дівчина сміливо береться за великі об'єми виробництва, аби швидше зібрати гроші на потрібне військовим приладдя.
Ми збирали на машину для військових. Це було дуже довго, дуже важко, але ми змогли зараз зібрати на машину, і вона зараз працює для військових. Це найменше, що я можу зробити зараз для військових, і щоб закінчилась війна.
Марія продає свій товар на ярмарках, їй допомагають доросліші волонтери.
Ми намагаємось приймати участь у різних ярмарках. Інколи це ярмарки у підтримку Зе Се У, а інколи бувають ярмарки у підтримку а, хворих діток. Тому ми усюди намагаємось приймати участь.
Це зараз Марійка впевнена, рішуча, утім, коли почалася велика війна, була геть розгублена.
Я прокинулась, мені було дуже страшно, лячно.
Ем, я не знала, що мені робити, але дуже хотілося якось волонтерити, якось допомагати.
Тож пішла радитись до татка, чи може допомогти армії. Він і підказав, що робити. Чоловік теж волонтерить. Разом з громадською організацією «Відродження традицій Дніпро» передає необхідні речі військовим на фронт.
Я дуже був приємно здивований. Нам не вистачало цих рук і цих сил наших дітей. Наші діти – це наше майбутнє. Хто не, хто як не вони, вони найкраще. Лише завдяки їм і в нас є натхнення цим займатися.
Марійчині пряники передавали і військовим на фронт. У кожного бійця був іменний смаколик. На ласощах дівчина написала позивні воїнів. Марія вірить, війна скоро закінчиться, адже на перемогу працює так багато людей. І чітко бачить, яким її життя буде після того, як Україні запанує мир.
Квітуче, дуже яскраве, набагато краще, ніж коли зараз триває війна.
Загалом за півтора року Марійці вдалося зібрати понад сто тисяч гривень.
І далі коротко про ситуацію у місті. Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» проводить аварійні роботи за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання відновлять одразу після закінчення робіт. Через проведення планового ремонту приватної енергетичної компанії ЦЕК сьогодні буде припинено подачу електроенергії за такими адресами. Більше інформації на сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал ДніпроTV і на наші спецпроекти, ку ар-коди на екрані. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Далі про спорт розкаже мій колега Анатолій Шинкаренко. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту знову продовжуємо розпочинати. На жаль, сумного український спорт і надалі втрачає своїх атлетів на війні з Росією. У боях за Бахмут загинув багаторазовий чемпіон Полтавщини та переможець змагань всеукраїнського рівня з плавання, кандидат у майстри спорту Іван Коробка, який воював у складі полку «Азов». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя. Світла пам'ять.
триста двадцять тисяч доларів для фонду допомоги Україні у кризових ситуаціях зібрали організатори одного з чотирьох турнірів великого шолому з тенісу ю ес Open дві тисячі двадцять три за підсумками благодійного матчу, у фіналі якого в парі зіграли Еліна Світоліна і Гаель Монфіс. Також на корт виходили перша ракетка світу Карлос Алькарас, Франсіс Тіафу, Дженніфер Брейді, Джесіка Пегула, Крістофер Юбенс, Матео Береттіні, Джон Макінрой і Габріела Сабатіні. Спеціальними гостями заходу стали лідер Майамі Джиммі Батлер та співак Себастьян Ягра. Ятра. двісті тисяч гривень на підтримку сил оборони та волонтерів, які допомагають українському війську, на черговому проміжному фініші, розпочинаючи з грудня минулого року, вдалося зібрати футбольному клубу Херсонського «Кристалу» за підсумками регулярного проведення аукціонів та розіграшів цінних лотів. Припинити стрімке падіння донизу, а не ганятися за тими, хто попереду. Така сумна, втім об'єктивна картина виступу вітчизняних клубів на старті поточного розіграшу Єврокубків за підсумками минулого тижня. Україна набрала нуль цілих п'ять десятих очка до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Вище згадані півпункта приніс спортивний клуб «Дніпро-один», який у першому матчі кваліфікації Ліги конференцій зіграв нічию один один з трнавським «Спартаком» на його полі. Київське «Динамо», поступившись два три у цьому ж турнірі турецькому «Бешикташу», і Луганська «Зоря», яка нуль два програла в Лізі Європи празькій «Славі», очок Україні не заробили. До речі, чеські фани яскраво підтримали нашу країну. У День Незалежності вони вивісили великий банер з написом «Брате, закривай ворота». Також на трибунах фанати виклали число тисяча дев'ятсот шістдесят вісім, яке, яка забруднена у кров. Таким чином, чехи пригадали вторгнення радянської армії на територію їхньої країни. Таким чином, нуль цілих п'ять десятих розділені на п'ять кількість представників України в Єврокубках на початок сезону дали нам нуль цілих одну десяту бала до таблиці коефіцієнтів. Таким чином, Україна рухнула з п'ятнадцятої позиції донизу відразу, відразу на сімнадцяту. Подібне означає, що фініш нижче п'ятнадцятого місця – це чотири, а не п'ять команд у Єврокубках і жодного гарантованого місця у груповому раунді. У поточному сезоні визначається представництво на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. З огляду на тенденції з виступами наших команд є всі підстави вважати, що ми опустимося ще нижче. Про те, щоб потрапити до перших одинадцяти чи дванадцяти країн, мова вже не ведеться. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту Дніпровської міської ради Єгор Самарін і Єлизавета Василенко завоювали золоту нагороду серед юніорів у класі чотириста сімдесят мікс за підсумками чемпіонату України з неолімпійських класах яхт та чемпіонату України серед юніорів з вітрильного спорту, який завершився у Черкасах. Медаль найвищого гатунку і в активі Анастасії Герасименко та Діани Паукової в класі чотириста сімдесят серед жінок та в Дмитра Горбоноса і Тимура Дзамбека в такому ж класі човнів серед чоловіків. І на закінчення вихованці іншої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради з технічних та прикладних видів спорту із чотирма нагородами повернулися з Кропивницького, де фінішував чемпіонат України з більярдного спорту зі снукеру серед юнаків, дівчат та молоді. Володарем золотої медалі у своїй віковій категорії до дванадцяти років став Іван Волошин. У Віри Лихолат срібна відзнака серед дівчат Дамір Шурупов і Богдан Кириловський – бронзові призери турніру. До змагань спортсменів готував тренер Владислав Борисенко. Спортивний клуб «Магдалинівка» – новий проект, спрямований на підтримку, розвиток і розбудову гри мільйонів у селищі, у першу чергу за рахунок вихованців місцевої дитячо-юнацької спортивної школи і юних та молодих талантів з навколишніх населених пунктів. Після того, як Магдалинівська В П К «Агро» стрімко підвищилася у класі і стала командою професійної першої ліги чемпіонату України, вона, звісно, залишила стадіон одноіменного селища, адже він не відповідав критеріям для проведення матчів такого статусу і приїхала на Дніпровський Метеор. Натомість у Магдалинівці без гри мільйонів звиклі до неї залишилися тамтешні уболівальники, як і вихованці місцевого футболу, які, не маючи відповідної ігрової практики, не могли конкурувати за місце у складі В П К з виконавцями, за плечима яких досвід виступів на професійному рівні, впритул до клубів елітного вітчизняного дивізіону. Втім, подібний розвиток подій не застав зненацька тих, хто палко переймається футболом у селищі, і за їхньої ініціативи та повної підтримки голови громади Володимира Дробітька був започаткований і втілений у життя новий проект, спрямований на підтримку, розвиток і розбудову гри мільйонів на місці, у першу чергу за рахунок вихованців Магдалинівської дитячо-юнацької спортивної школи і юних та молодих талантів з навколишніх населених пунктів.
У двадцятому році від ініціатором були тренери нашої дитячої спортивної юнацької школи, яка функціонує в селищі Магдалинівка. Вони прийшли з ініціативою створення саме спортивного клубу Магдалинівки, який передбачав створення як футбольної команди, волейбольної команди, настільного тенісу. І тому ми, в принципі, з травня двадцятого року розпочали як би свій марш у футболі, великому футболі, в футзалі. І сьогодні дійсно як би, в нашому складі нашої футбольної команди грають саме вихованці як нашої місцевої дитячо-юнацької спортивної школи, як комунального закладу «Спорт для всіх». Також в нас грають гравці всі бувшого нашого Магдалинівського району. Тобто ми, в принципі, всі магдалинівські хлопці сьогодні під одним флагом ес ка «Магдалинівка».
Слова не розійшлися з ділом. Команда приступила до щотижневих тренувань на відмінної якості трав'яному газоні, який залишився після В П К «Агро» і наразі доглядається та утримується на належному рівні, де спортивний клуб «Магдалинівка» проводить домашні матчі чемпіонату першої ліги Дніпропетровської області. Футболісти отримали сучасне екіпірування і форму, після чого колектив заявився до вищезгаданого регіонального турніру, де не став каліфом на час, хоча турнір команда розпочинала натужно, навіть важко, з декількох поразок на старті поспіль, але згодом їй вдалося налагодити і стабілізувати гру, з якою прийшли і позитивні результати у вигляді низки перемог що дало змогу магдалинівцям піднятися на четвертий рядок турнірної таблиці. Крайню таку звитягу вони святкували в обласному центрі на стадіоні «Олімпійські резерви», де чотири два були сильнішими від дев'ятого хлібозаводу. Пекарі лише під завісу поєдинку врятувалися від сухої тріскучої поразки, провівши два м'ячі в ендшпілі зустрічі, щоправда, на думку їхнього тренера, на те була вагома причина.
Ми сьогодні грали без воротаря. Олексій Шестаков, він же ж польовий гравець. Та дякуємо йому, але все одно важко без воротаря. І плюс багато нових людей. Багато хлопців у нас зараз на фронті, два вже загинуло. Робимо нову команду. Так що, я думаю, через пару ігор ви побачите хлібзавод знову на висоті.
Натомість його колега зі спортивного клубу «Магдалинівка» навпаки залишився задоволений діями своїх підопічних, а пропущені голи стали наслідком великої кількості рано проведених замін, коли резервісти, які з'явилися на полі, поки що не в змозі належним чином стати альтернативою гравцям основного складу.
Взагалі сьогоднішнім результатом ми задоволені. Звичайно, перемога, три очки важливі дуже для нас. Да, в кінці останні п'ятнадцять хвилин втратили концентрацію хлопці трошки, я зв'язую це з цим, просто вийшли хлопці молоді, трошки не вистачає досвіду, ну ми будемо їх підтягувати, тому що хлопці наші місцеві, ми зобов'язані давати їм ігровий, ігровий тайм, ігровий час.
Отже, спортивний клуб «Магдалинівка» поклав чергові три очки до скарбнички свого доробку у ході поточного чемпіонату, втім його керівництво не погоджується з тим, що організатори турніру, на їхню думку, несправедливо з порушенням регламенту з проведення змагань, який має відповідати нормам Української асоціації футболу та УЄФА і ФІФА, зарахували їм технічну поразку у матчі з «Монолітом», який завершився результативною нічиєю три три.
При нагоді хочу звернутися до керівника Асоціації футболу Дніпропетровської області, щоб все-таки той інцидент, який якби, в нас відбувся під час чемпіонату першої ліги Дніпропетровської області, все-таки розглянули позитивно і було, ну, обмірковано це правильно зроблено. Ми надіємося, що ту заяву, яку ми отримали про технічну поразку, вона все-таки була помилкова. І думаю, що все-таки розглянеться справедливо в форматі того, якби, на наше рішення, наше бачення, яке ми подали в письмовому вигляді на Асоціацію футболу.
Ми будемо слідкувати за подальшим розвитком справи і віримо в те, що здоровий глузд у вигляді об'єктивного і справедливого дотримання та виконання вимог і стандартів регламенту з проведення змагань переможе, а чемпіонат і надалі даруватиме його учасникам і прихильникам їхніх команд радість від футболу. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Міста, які першими зустріли велику війну, в яких точилися запеклі бої. Але попри жах і окупацію, вони не скорилися. Ворог.